Про загубленого кота Базиліо. В одного мого приятеля, Сашка Надвірного, був кіт на ім'я Базиліо. Це по-іноземному він так звався, а по-нашому – Васько. Але Сашків тато не любив, коли кота називали Вася, тільки Базиліо. Ледачий був кіт, товстий, неповороткий, ласий до сметани і ковбас. Сухих котячих кормів узагалі не визнавав. День у нього починався з байдужого споглядання пташок на гілках біля вікна після сніданку. Потім кіт ішов у вітальню і там пролежував кілька годин. Опісля смачно обідав домашньою ковбасою, яку Сашкова мама привозила із села, де жили родичі. По обіді був відпочинок на килимку біля ванної кімнати. Вечеря закінчувала його день, готувала кота до сну. От таке безтурботне життя мав Базиліо. Одного разу батьки Сашка кудись поспішали і забули зачинити вікно на кухні. Сам Саша сидів у дитячій кімнаті. Базиліо саме зайшов на кухню пообідати. Ліниво подивився на бездоганно приготовану ковбасу і повільно заворушив лапами в напрямку улюбленої миски. Раптом до кімнати залетіла ворона, що давно запримітила ковбасу, сидячи на гілці і зазираючи в кухню. Вона довго не зважувалася залетіти, бо чула вигуки Сашка, який грався в космічні війни. Зрозумівши, що це її останній шанс, ворона стрибнула і миттю вхопила добрячий шмат ковбаси дзьобом. Швидко вилетівши, вона сіла на гілці напроти вікна. Базиліо, побачивши таке, деякий час стояв шокований, а потім, розсердившись, стрибнув на підвіконня. Треба сказати, що кіт до всього був ще й дуже жадібним, і кожного шматка улюбленої ковбаси йому було шкода. Бачачи, що ворона і не думає втікати, а ще й починає дзьобати ковбасу, Базиліо вирішив стрибнути до неї, але не розрахував свою вагу після стількох років лінивого життя. Гілка під ним хруснула, і кіт полетів додолу. Добре, що летіти було недалеко, з другого поверху. Повернувшись, батьки не знайшли кота. Насварили Сашка, що не додивився. Обшукали все подвір'я і на сусідніх дивилися. Тоді тато хутко набрав на комп'ютері оголошення про загубленого кота і відправив Сашка розклеювати їх. Минув тиждень, за ним ще один. А там і місяця як не було. Якось уже в сім'ї почали звикати без Базиліо. Був початок жовтня. Листя позолотилося, вітер тепло і м'яко дув в обличчя Сашкові, коли той повертався додому зі школи. Цього разу він отримав низький бал і дуже не хотілося йти додому, нести погану звістку. Вирішив трохи погуляти околицями. Збирав золотаві кленові листочки, наспівував якусь новомодну пісеньку, про щось мріяв. Аж раптом побачив одну химерно вбрану жінку. Волосся в неї було сиве, скуйовджене, старомодна червона курточка і червоні панчохи. Очі блищали якось утаємничено, а в обох руках Були відра. Жінка склала червоно нафарбовані губи трубочкою і стала насвистувати якусь дивну пісеньку. І як тільки вона почала це робити, до неї стали звідусіль злітатися голуби, махали крилами, нависали, приземлялися біля її ніг. Сашко сховався за паркан і спостерігав за тим, що буде далі. Вона трохи змінила мотив насвистування, і тоді всі коти і кішки, Мурчики, Тимури і Васі, Мурки, Мурильди, Матильди і просто безіменні мурнявчики і мурнявки всі побігли до чудернацької жінки. З усіма муркотиками біг і Сашків Базиліо. Його було не впізнати. Став струнким, спритним, у погляді з'явилося щось нове. Коли птахів і кішок зібралося близько 200, дивна жінка перекинула два відра, і з одного посипалося зерно, причому зерна було як на 10 відер, а з іншого відра висипалася риба, і її було відер з 10. Сашко розкрив рота від подиву, і все котяче й пташине товариство зібралося навколо двох гірок їжі. Вони утворили два кола – коло птахів і коло котів. «Ну що треба сказати, мої любі?» – запитала жінка у пташино-котячого товариства. І товариство голосно загуло їй у відповідь. «Спасибі за цю їжу, благословенний, хто дає її». Сашко, почувши це, ще ширше розплющив очі від подиву. А товариство заходилося мирно поглинати їжу, неквапливо, дружно, ввічливо. Через деякий час не лишилося й сліду від зерна та риби. Задоволені муркотики й воркотики розійшлися і розлетілися у справах, а чудернацька жінка немов крізь землю провалилася. Сашко стояв, мов заворожений, не вірив своїм очам, не помітив, куди подівся Базиліо. Сашко розумів, що розповісти все батькам нема сенсу, адже вони все одно не повірять. Що ж робити? Думав він. Як змусити Базиліо повернутися додому? Наступного дня Саша вертався зі школи і знову почув дивний свист. Він причаївся у тому ж місці за парканом. Цього разу історія повторилася. У кінці жінка попросила товариство затанцювати. І котики стали на задні лапки, передніми взялися один за одного і повели хоровод. А над ними в хороводі закружляли голуби. Сашко був ще більше здивований і онімілий, доки оговтався, вже нікого не було. Ввечері пішов до свого шкільного друга Арсена. «Привіт! Привіт! Я тобі таке розповім!» І повідав Сашко товаришу про все пережите. Арсен, недовго думаючи, дістав з полиці старовинну книгу. «Книга дивацтв» було написано на титульній сторінці. Це книга моєї прабабці. Вона завжди користувалася нею у складних ситуаціях і передала її у спадок. Тут є про всякі дива. Давай пошукаємо. Так, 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 коти, коти. Ага, ось, мелодія для котів.
І тут ще мелодія для птахів. А що це? Поцікавився Сашко. А тут написано про мелодію, яка може впливати на котів і птахів. Ця твоя незнайомка користується нею. І що там написано про котів? Ще більше зацікавився Сашко. Арсен почав читати. Мелодія, народжена люблячим серцем і оформлена за вказаним чином, творить дива. Існує спеціальна мелодія для котів. Вони розуміють інтонації любові і слухаються того, хто наспівує ці інтонації. Але інтонація має бути наспівана люблячим серцем, інакше кіт не повірить. Отаке пишуть, задумливо мовив Арсен. О, тут іще ноти є. А ти знаєш ноти? Боязливо спитав Сашко. Ні, але я знаю, хто нам може допомогти. Галочка з 2 Б вже досить гарно грає на фортепіано. Вона в музичній школі вчиться з 4 років. І друзі, не зволікаючи, вирушили в гості до Галинки. Дівчинка люб'язно вислухала друзів, подивилася ноти в книзі. А тоді заграла їх на піаніно. Сашко кілька разів проспівав мелодію і, коли відчув, що запам'ятав, дуже дякував дівчинці. Усю ніч Сашко ніби чув цю мелодію. Він дуже хвилювався. Часом йому снилося, що він уже співає пісеньку і до нього летить на хмарах Базиліо. Сашко обіймав кота, але той зникав. На уроках хлопець був неуважним. Усе чекав, коли настане обідня пора, і він піде на те подвір'я, де бачив дивну жінку. І цього дня жінка прийшла. Усе повторилося. Коли котяче пташине товариство закінчило трапезу і подякувало, Сашко почав наспівувати пісеньку. Він побачив, як серед інших котів на нього подивилися знайомі очі. Це був Базиліо. Він нібито впізнав Сашка, але раптом жінка заспівала іншу пісеньку, і кіт, ніби схоплений на ланцюжок, побіг до неї, а потім усе ніби зникло. Сашко не міг повірити, що все так сталося. Він у засмученні прийшов до Арсена, розповів другові про все, що сталося. Тоді приятелі ще раз розгорнули давню книгу. «Ой!» – вигукнув Арсен, – «ми ж не помітили ще однієї пісеньки. Це пісенька вашої сім'ї. Базиліо має почути і голоси твоїх рідних. Як же я зможу примусити їх проспівати? Я їм навіть розповідати боюся, не повірять. Там написано, що достатньо тону. А знаєш що? Ти можеш записати на диктофон їхні звичайні голоси, а потім ми дамо послухати Галинці, і вона підбере тон на піаніно. Так і зробили. Завдяки доброму слуху Галочки вдало підібрали мелодію, звірялися з нотами у книжці, проробили значну роботу. Сашко цього разу справді сподівався на успіх. Коли він наспівав пісеньку, Базиліо глянув у його бік і навіть почав іти, але жінка це помітила і проспівала іншу пісеньку і переманила кота. Сашко знову засмутився. Похнюплений прийшов поділитися своєю невдачею з другом. Арсен зрозумів, що вони знову щось не додивилися. Ну от, усе від неуважності, так і є.
Тепер знатимемо, що перш ніж робити щось, треба вивчити інструкцію від А до Я. Тут пишуть, що потрібна ще мелодія дому, щоб котик повністю все впізнав. І треба співати три мелодії почергово. А як це мелодія дому? Здивувався Сашко. Хлопці задумалися. Арсен гортав книгу. О, знайшов. Це всі звуки, що живуть у вашому домі. Скрипіння паркету, тікання настінного годинника, шум комп'ютера, звуки телевізора. Ти знаєш, запиши це все на диктофон, коли нікого не буде. Просто вімкни диктофон і пиши, а там спробуємо дати Галочці. Як же Галочка зможе в тому знайти музику? Я гадаю, що для справжнього таланту немає неможливого, якось дуже впевнено мовив Арсен, і Сашко йому повірив. Ой, я мушу бігти, зараз у нас нікого нема вдома, треба встигнути записати. Ввечері Арсен та Сашко прийшли до Галочки, дали їй послухати запис, показали ноти пісеньки у книзі. Дівчинка довго думала, щось підбирала на піаніно. Друзі досиділи до ночі. Хлопці вже стали засинати, коли Галочка несподівано вигукнула: «Еврика! Я знайшла мелодію!» Зранку Сашко проспівав нову пісеньку, щоб переконатися, що не забув її. Пісня його оселі, подумати лишень, повторив пісеньку родини і пісеньку свого серця і вирушив у надії і хвилюванні до школи. В обідню пору знову він був на чарівному місці, стояв за парканом, затамувавши подих. Після трапези муркотиків і воркотиків Сашко несміливо почав співати. Одну пісеньку, котик подивився на нього, другу пісеньку, котик зробив крок. Жінка стала співати свою пісеньку. Базиліо пішов до неї. Коли ж Сашко став співати третю мелодію, кіт кинувся до нього, стрибнув на руки і потонув в обіймах щасливого хлопця. Раптом Сашко відчув чиюсь руку на плечі. Він озирнувся і побачив чудернацьку жінку прямо перед собою. Хлопець аж скрикнув, але жінка всміхнулась і мовила: «Не бійся, Сашко, ти гідно пройшов випробування. Я бачила тебе, ти хотів забрати кота, але я мусила переконатися, що ти по-справжньому хочеш, щоб Базиліо повернувся. А то часто так буває, забирають котиків своїх з вулиці, але знову байдужі до них, і коти втікають вдруге, втретє. Я покровителька домашніх тварин. Усе це загублені муркотики і котики-втікачі, котики-вигнанці. Я люблю їх усіх і знаю історію кожного. Ти бачив, скільки котиків. Це всі, кого люди брали до себе, а потім, награвшись, переставали любити. Котики ставали нещасними. У мене вони всі щасливі. Я побачила, що ти насправді любиш котика, що тепер ти будеш не просто годувати його, а й присвячуватимеш йому час. Крім того, тобі допомагали твої друзі. За це я можу примножити їхні дари. Галинка ще краще гратиме, а Арсен буде ще розумніший. Я бажаю вам щастя. І дивна жінка зникла, ніби її й не було. Однак на руках у Сашка був Базиліо.
Після цієї пригоди Сашко доглядав Базиліо, і кіт не був більше лінивим. Арсен перемагав у міжшкільних олімпіадах, а Галочка виграла багато призів на музичних конкурсах.